Давайте тепер поговоримо про ситуацію на фронті з військовим оглядачем і експертом, головним редактором видання «Апостроф» Денисом Поповичем. Він завітав в нашу нову студію, можна сказати, перший піонер цієї студії як експерт.
Так, до речі, вітаємо вас <laughs> і нас.
Вітаємо вас і давайте зараз поговоримо дійсно про те, чого очікувати взимку від театру бойових дій.
Ну, велика честь бути першим в новій студії, це по-перше. Добрий вечір. Ну, от, від хороших, скажімо так, новин до не дуже хороших, тому що зараз от тільки що були фрагменти інтерв'ю Віктора Муженка, абсолютно, ну тут сперечатися дуже важко. Через те, що зараз Російська Федерація атакує переважаючими силами, то треба подумати про оборону. Оскільки ми бачимо, що вони атакують по кількох ділянках фронту, і Лимано-Куп'янський напрямок, і Бахмутський, і Авдіївський, і Мар'їнка, і там і намагаються штурмувати на Запоріжжі. Тобто треба їх стримувати для того, щоб перемолоти їхню живу силу, а це їхня головна, скажімо так, головний ресурс, це саме ресурс. Тобто вони використовують людей як ресурси, ми це повинні чудово розуміти. Для того, щоб потім, коли погода буде більш сприятлива, вже подумати про те, щоб переходити до контрнаступальних дій і знову звільняти свою територію.
Я от знаєте, про що хотів сказати, пане Денисе? От те, що ви перерахували, фактично з цього може вийти, що росіяни намагаються зараз наступати активно саме на Сході. Чому саме на Сході?
Ну, ми почнемо з Авдіївки, пам'ятаємо, що все почалося. Тобто 10 жовтня, конфігурація фронту, вони вважали, що ця конфігурація фронту, яка була довкола Авдіївки, вона дає їм всі шанси швидко створити оточення або під цим тиском примусити наші війська звідти відійти. Ну, все перейшло в м'ясорубку, от вже скоро 2 місяці, як вона триває, ця м'ясорубка.
Угу.
Але в них був абсолютно чіткий план за пару днів, пару діб це питання вирішити. Вони про це не проходили, і вони проходили, і все це перейшло в м'ясорубку, так чи інакше.
Десь ми вже це проходили. А якщо говорити от про перехід до оборони, наскільки це можливо зробити от в таких гарячих точках, де весь час хвиля за хвилею йдуть ворожі наступи, наскільки можливо будувати в таких умовах міцну оборону, яка витримає, можливо, навіть посилення наступів?
Ну, оборона довкола Авдіївки вона є. Вона була сформована раніше, довкола Мар'їнки, там вона була побудована ще починаючи з 2014 року. З першого етапу вторгнення, я розподіляю на два етапи.
Так.
Тобто перший етап 14 рік і 22-й, і другий етап широкомасштабного вторгнення, те, що зараз у нас зараз відбувається. Вона там була. А на інших ділянках фронту потрібно будувати ці оборонні споруди. От, це займе час, але без них, ну, я знаю, що, в принципі, і бійці на фронті жаліються подекуди, що нема де зачепитися. І оскільки Російська Федерація на тому ж Запоріжжі збудувала такі серйозні оборонні споруди, то потрібно нам про це подумати. Оскільки одна справа, коли ти в лисячій норі переживаєш в Запорізькому степу холодну погоду. А там, попри те, що там південь, там не треба нудносійно, там вологість така, і вітри, і так, і вітри, і якщо там буде мороз, то з моря може подути вітер, який там принесе водяну пил, і воно дуже неприємно все буде.
І дуже швидко змінюється погода, до речі.
Одна справа, коли ти це знаходишся в бліндажі, який є обладнаним, там є опалення, так чи інакше. А друга справа, коли ти в окопі. Тобто там про це варто було подумати.
А давайте ще зараз повернемося до ситуації навколо Авдіївки. Російські пропагандисти нещодавно заявляли про те, що вони вже зайшли на території Коксохіму. А взагалі, наскільки критично буде, якщо дійсно росіяни... Ця інформація була спростована, але наскільки критично буде, якщо от цю так звану Авдіївську промку росіяни захоплять?
Ну, давайте не будемо плутати, є Коксохім, є Авдіївська промка.
Є Авдіївський металургійний також.
Так, тобто там то різні речі. З Авдіївською промкою там окрема історія, там так само були повідомлення, що вони просунулися там, але зараз там йдуть бої. Це безпосередньо вони будуть заходити в Авдіївку з південного сходу, якщо не помиляюсь, там треба.
Давайте так, вони хочуть зайти, не будуть заходити.
Хочуть зайти, намагаються зайти. Там. Дякую, що виправили. Ну, от. З південного сходу. Тобто це, по-перше, може бути захід в Авдіївку як такий, і друге, це, в принципі, може погіршити ситуацію на південному цьому фасі цих лощат. А стосовно КХЗ, то це, якщо знову ж таки подивитися на мапу, на пальцях це важко пояснити. Якщо, не дай Боже, вони захоплять цю територію, це, по-перше, укріпрайон, такий там був міцний був створений, а по-друге, це дасть можливість їм оточити Авдіївку по малому радіусу. От. Ну, поки що про це зарано казати, там, за певним повідомленням, можна вже паркани зробити, додатковий стіл російських солдатів. От. Ну, але можна посміхатися, але можемо з вами зрозуміти, який тиск там чиниться наших хлопців завдяки тому, що там є переважаюча кількість цих людей, російських солдатів.
Так, і ми, до речі, не раз про це з вами говорили, що це здається, що ну, м'ясні штурми, ну це щось таке. Але ну, взагалі ж не таке. Масою вони потужно беруть, і ми пам'ятаємо, на жаль, досвід Бахмута.
Ну, давайте собі уявимо, йде сотня, ну, умовно кажучи, так, це не обов'язково, щоб там воно так насправді відбувається, хоча, можливо, і близько дуже. Просто схематично на пальцях пояснюємо, да? Йде сотня, сотню цю положили, йде друга, йде третя, йде четверта, вже патронів нема. От м'ясний штурм, розумієте?
Обмін фактично патронів на людей, на живих людей.
Ну,
А як вважаєте, яка зараз головна ціль, стратегічні цілі, мова про, або навіть про тактичні цілі росіян цієї зими? Чого вони хочуть досягти?
вони хочуть просунутися вперед.
Будь-якою ціною на будь-якому напрямку.
Ну, очевидно, на мій погляд, в них є зараз пріоритет це Авдіївка, передусім, можливо, Куп'янськ.
де, ну, Куп'янськ – це хаб логістичний, їм потрібно відсунути нас звідти. Ну і Авдіївка як перемога, ну перемога вона завжди перемога, ми це розуміємо, тобто вона підвищує морально-психологічний стан військ, вона допомагає сказати, що от не дарма ми там гинули, не дарма там ми кидали людей в ці м'ясні атаки. І тут, знову ж таки, Путін, очевидно, можливо, хоче оголосити про свої наміри піти на посаду президента Російської Федерації. Це найближчим часом, найближчі 2 тижні там має відбутися прес-конференція його. Ну, краще, звісно, це оголосити на якомусь піднесенні, тобто пред'явити, що от є переможний кейс, ну, Авдіївка, і російська армія може перемагати. Ну і плюс, я вже неодноразово казав, міжнародна ситуація, відволікання міжнародної уваги на ситуацію довкола Ізраїля, сектора Гази, політична історія довкола допомоги Сполучених Штатів, плюс Авдіївська перемога гіпотетична, яку Російська Федерація хоче здобути. Ну і от знову таки кейс для того, щоб принудити Україну для перемовин щодо замороження російсько-української війни. Хоча, з іншого боку, ми бачимо, що в російському бюджеті закладаються гроші саме на продовження цієї війни, тому тут
Так. І вони більш того, вони нарощують бюджет воєнний.
І були заяви про збільшення мобілізаційного резерву теж на 170 тисяч людей. Це Путін підписав декілька днів тому. Денисе, ще таке питання. Розвідка Великої Британії підкреслює, це сьогоднішнє повідомлення, що зусилля, спрямовані на подолання наземних систем протиповітряної оборони, залишаються одним з найважливіших протистоянь у війні Російської Федерації проти України. От поясніть, будь ласка, що мається на увазі?
це дуже широка, широка історія насправді. По-перше, ми бачимо, що так чи інакше авіація в цій війні вона не відіграє великої ролі, хоча, здавалося б, мало бути навпаки. Завоювання, панування в повітрі – це важлива історія, коли ми кажемо про ведення бойових дій. Чому таке відбувається? Тому що діють системи ППО. Тобто при фронтовій зоні потрібно, іде, значить, боротьба між авіацією та системою ППО. Російська Федерація, до речі, знайшла вихід, вона використовує каби. І, на превеликий жаль, ми...
Керовані авіабомби, пояснюю нашим глядачам.
Так, саме так. І, на превеликий жаль, вони дуже дошкуляють нам. Ну, хоча все одно ми бачимо, що дія все одно не залітають вони далі лінії фронту. Це перший аспект. Другий аспект, безумовно, це бомбардування тилових міст. Це те, що ми з вами переживаємо, і для цього нам необхідно розуміти, що ці тилові міста, вони прикриті. Зараз ми тиждень тому бачили наліт на Київ масований.
На жаль.
На превеликий жаль, і на превеликий жаль, про нас не забули, про наше місто, і це зайве свідчення. Ну, а те, що відбувається на півдні кожного дня, кожної ночі, ми бачимо, що там так само є потреба велика для того, щоб підсилити ППО.
Денисе, дуже вам дякуємо.
Дякую вам.
Це був Денис Попович, військовий оглядач, головний редактор видання «Апостроф». І першим в нашій студії розповів про те, чого очікувати нам від цієї зими на фронті. І вже далі незабаром.